Полонина Чемериця, село Микуличин. Подивіться, яка красота. Дивіться. Ось така крута локація. Тут у нас є сироварня. Ну, подивимося, що тут у нас.
Ми знаходимося на полонині Чемериця, яка над рівнем моря тисяча тридцять метрів. І це є наша полонина, ми тут випасаємо літом худобу. двадцять першого травня ми сюди виходимо, двадцять п'ятого травня, вересня худоба сходить на низ. Це у нас називається берфела. Сюди ставимо такий великий чугунний котел, наливаємо в нього молоко і підогріваємо до тридцяти шести градусів температури. Як підогріли до такої температури, даємо такий фермент. Це з молодого телятка з желудка, яке ще не вживає сіно, тільки п'є молоко. Дали певну кількість ферменту, гарно перемішали і відхилили в сторону на сорок хвилин. Через сорок хвилин воно ловиться в одну суцільну плиту. Ви, хлопці, присідьте, то очі так не буде дим пече. Як імелося в суцільну плиту, беремо цю дерев'яну лопатку, переділюємо на великі кубики і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин воно пускає тоненьку сиворотку. Заходіть ви сюди, я вам розкажу і всім дам дегустацію. Але давайте своїх красунів сюди.
Але ми вже би щось випили трохи, ні?
Вип'єте, хлопці. Все моє свій час, чекайте. Через п'ятнадцять хвилин воно пускає тоненьку сиворотку. Як пустило тоненьку сиворотку, тоді даємо ближче до вогню, беремо полонник і гарно надрібно перемішали. І так залишили на півгодини. Через півгодини цей сир вже називається буц, він лягає на дно, а сиворотка стає наверх. Як прийшов такий процес, тоді даємо повністю на вогонь і так підогріваємо, щоб ми змогли руку дістати до дна котла. Якщо підпікає добре в руку, значить він вже готовий. Беремо звідси дошку, сюди ставимо котел, марлю і збираємо такий м'ячик. Він буває від п'яти до шести кілограмів літом. Як такий день дадуть корова молока. Кладаємо його сюди, він скапує добу. Через добу даємо туди наверх. Це у нас називається комірник. Але так як ми робимо бринзу, ми її вже розібрали вчора, то ми кладемо три-чотири сири в сторону, бо їх треба коптити днів десять-дванадцять, щоб вона бринза була не липка, не гірка і могла ще до руку зберігати. Ой, із цих свіжих сирів, це вже наші україночки красуні знають такий сир, ну і козаки теж будуть гроші на той сир. <clears throat> Це такий сир, як сулугуня, моцарела, що в домашніх умовах йде до піци. Так, хлопці, що дідо знав, вам набрехав. А тепер сідайте за стіл, я дам дегустацію, щось подобається, придбайте.
О! Ну прямо з того починати.
Ну, ви починайте з ним сюди, а ви
<laughs> Так що, от така цікава інформація. Бронюйте подорожі в гори за номером під відео.